Всіх вітаю! Невеличкий огляд, що у нас буде в цьому році, а чого точно не буде. Черешня. Те, з чого почався мій канал. Гарно росте, прищепи не прийнялись, і нарахував я аж дві черешні зелені. Якщо рік вдалий, то десь в цей час вона починає червоніти, ну і поступово достигати. А, он, до речі, якщо я спіймаю, то покажу. Ага, ось є. Минулого року їх штучок десять було, і шпаки їх з'їли. Ось прищепа позаминула. Минулому році вона виросла сантиметрів на п'ятдесят, в цьому році далі росте. Було б добре ось це все зрізати, але я планував залишити, ну, ось цей стовбур зрізати, а цю гілку пустити сюди. Це біла черешня, білу ми дуже полюбляємо. Батьки нам з Нікополя передали, хотіли б, щоб вона у нас була. Слива. Слива угорка. Ось така вона вже. Ну, але вона виростає і потім дуже-дуже довго дозріває. Скажу чесно, що в цьому році я дерева не обробляв. Ото обробив мідним препаратом. На цей рік у мене біошок і більше нічого не робив. Ну, сенсу я особливо не бачу. Хоча по листочкам видно, що щось під'їдає і листочки, і, можливо, плоди. Бо ось я бачу сливку і на ній чорні точечки. Минулого року тут взагалі врожаю не було. Позаминулого року врожаю було багато, можливо, дерево було перегружене. Ну і черга, щоб в цей рік врожай був. Поки що все виглядає непогано. Виноград. У мене сорок кущів винограду. Це саме перший я на ділянці посадив. Виноград Емір. Ось гроночки. В тому році все вимерзло. Ну, тобто я його рано відкрив, потім закутував, замотував, все одно все померзло. І тому я його відкрив е, десь тиждень тому. І холода, і ці зворотні заморозки були дуже-дуже довгі. Та, в принципі, у всіх, мабуть, так в цьому році. Здається, юбілейна російська чи щось таке. Це цимус, здається, або Афродіта. Ось перший сигнальний урожай, можливо, буде. Це подарунок Несвітая. Також ось гронка повинна бути сигнальна. Ну і він якось не дуже гарно перезимував. Під землею і брунька стартанула, і потім підмерзла. Яблуні. Залишав я тут купа плодових бруньок, все квітло і вимерзло. На цьому дереві врожаю точно не буде. Зате малинка повинна бути. Це, от я не пам'ятаю, минулого року у нас, здається, і малини не було. В цьому році багато квітне.
Ось горіх в такому стані. Померз дуже жорстко і чорний стояв, ну, тижня, мені здається, три. Помалу-помалу почав відбивати. Спочатку ось там, де велике листя, а тепер вже і скрізь. Але не зрозуміло, можливо, горіхів і не буде. Вишні на диво запилились і, як минулого року, осипались. Де-не-де. Ось одна, ось одна. Хоча ще тиждень тому було їх багато. Не знаю, чи це така вишня. Так, виноград. Ось тут кущ Ізабели. Він у мене в цьому році чекає на прививку. Буду декілька прививок робити. Думав вже робити, але у пана Шпака подивився, що пагін повинен бути не трав'янистий. Ну, хоча, здається, тут трав'янистий, тут менш. Але коли я зробив зріз, то побачив, що ще нема окантовки. Ну, ось дивіться. Зрізав, і повинна кора бути більш виражена, тобто вона товстенька повинна бути. Хоча бачив, що дехто робить і вже в такому стані прищепи, і у когось щось навіть вдається. Ну, я ще почекаю, мабуть, тиждень. Це у нас Лідія. Подивіться, вже десь метр тридцять тут є. Трошки вона померзла, я її взагалі не вкривав, і під час приморозків не вкривав, і все класно. Видно, по три гронки на пагін. Думав, я вже почав їх навіть обрізати, але згадав, минулого року, коли було цвітіння, була якась схожа погода, там щось дощі, я не пам'ятаю. Ну, коротше, погода була погана. І в мене не дуже багато запилилось винограду. В результаті навіть були пропуски по пагонам, десь гронки були, десь не були, десь були маленькі. Тому я поки що все залишаю, воно коли запилиться, тоді я нормування зроблю. Одна людина мені підказала, що треба на один пагін не більше кілограма півтора залишати. Ну, гронки у Лідії невеликі, так що можна залишати, мабуть, і три гронки. Ну, я дві залишу, якщо це будуть не, ну, не дуже великі, а вони будуть невеликі. Ось невідомий виноград, ще ні разу не плодоносив. Також гронки дає, це він тут був на ділянці. Ну, два кущі є без гронок. Що це за диво таке, не, не зрозуміло. Я поприщіпував, щоб був, можливо, пасинковий урожай. Час ще є. Ну, подивлюсь. Хоча я вже такий, щоб його викорчував, та й все. А тут, ось звідси росте, дуже смачний сорт винограду. Не знаю, що, що за сорт. Чимось на Юпітер ніби схожий. Ну, самим виглядом. Гронки невеличкі, дуже солодкий. Але я думаю, може, то гронки були в тому році невеличкі, бо ось це прям схоже на великі грона. Також почекаю, коли він запилиться, і буду нормувати.
Достигає в наших краях десь на перше вересня. Це наша нікопольська шовковиця, гарненько стартанула і вимерзла вся. Також приблизно як горіх, дуже довго відходила від приморозку, але дивіться, вже потрошку вона починає плодоносити. Сподіваємось, вже буде своя шовковиця смачна, як у батьків у Нікополі. Як бачите, повідгинав я прирости, бо вони були вертикальні. Це я ж е, минулого року робив прищепи, вони прижились, дали два пагони. Все лишнє в цьому році я зрізав і розвів їх. І тут ще, як виявилось, ось так десь межа ділянки нашої проходить, бо викликали землеміра. Ну і виявилось, що це сусідям відійде дерево, але сусіди гарні. Це буде і їм, і нам. Пробував звідси вже брати, прищепувати на мої шовковиці маленькі, але в цьому році щось з прищепами дуже не щастить. У мене десь зі ста прищеп дві або три прижилось. Можливо, просто, що вони попали під приморозок. Ну і є ось деревце, скоріш за все, це те ж саме, що і оце деревце. Дуже класний сорт, не знаю, що за сорт. Е, так би сказав, пізньолітнє, дуже смачне. Завжди з урожаєм, це скільки ми знаємо це дерево, воно кожен рік плодоносить. І ті дерева, які не плодоносять, є шанс доформовувати. Тут навіть урожай є, я все одно доформовую, бо дуже закручується всередину. Це я буквально сьогодні його прорідив, бо воно росте як слива, отак зажате і вгору. Тому трошки все, що всередину, обрізаємо і хоча б трошки намагаємось розкрити крону, щоб плоди отримували сонце. Ось це у нас єдині дві грушки з плодами. Ця і ця. Це я висадив аватар. Ну, як всі нахвалюють, то не гріх його і спробувати. У пана Шпака чубука купив, проростив і ще й залишив одну е, прищепу, ну, щоб прищепу зробити. Ютал і ландиш. Ландиш минулого року на базарі купляв, я навіть не знаю скільки разів. Мій улюблений виноград. Ну, сподіваюсь, колись він у мене буде зірваний і покладений на стіл. Росте фацелія, вона покращує ґрунт, і у мене бджоли є. Прилетів рій, і з цього я почав пасічникувати, бо треба було рій зняти або кудись зняти і викинути, то я вирішив його зняти і займатися вже бджолами. Минулорічні прищепи – це грушка, конференція, киргизька німка. Це дерево росло в сторону і високо, обрізав, хай розвивається. Ті ж самі сорти привиті тут і тут. Сподівався, що можливо щось буде квітувати, ніби як плодова брунька була, але квіту не було. Ось, до речі, одна з прищеп, яка прижилась, це сорт Райка.
Привитий прививочним сікатором. Прививав я завжди в розщеп. Пробував брунькою, чомусь брунькою тільки одна прищепа в мене прижилась. А прививочним сікатором ось перша привилась. Це на яблуні, яблуня райка. І ось на сливі абрикос Фералія чи Фераліо. Також з YouTube каналу Сад Петровича, це я купував. Дякую Петровичу. Оце, здається, він в подарунок поклав, що то, що то. А те, що я купував, те, те не прижилось, скоріш за все, якраз через заморозки. Ну і сливка у нас тут така, що дуже мілкі ягоди, скоріш за все, це тут саджали, щоб просто там от від дороги закрити. Отакий ряд. Ну, а так як у мене там три ряди винограду і подвійна шпалера, тобто це буде шість рядів пагонів, то воно і так все буде закрито. То деякі дерева перещеплюю, буду обрізати. Ця сливка ні разу не плодоносила, ніби така, як у мене в дитинстві була в селі. Думаю, залишу. Спробую дати дереву силу, щоб воно хоч раз відплодоносило. Я вже побачив, чи, чи варто його залишати, чи ні. Ось алича. Поробив прищепи брунькою і нічого не прийнялось. Воно почало стартувати. Було видно, що брунька набухає, навіть листочок пішов, і приморозок вдарив, і все. Тут сікатором не прийнялось, тут не прийнялось. Чому, непонятно. Хоча все те ж саме. А ось тут минулого року в розщеп прийнялось, ось в розщеп прийнялось. Це у нас е, червона алича. Тільки перший рік вона плодоносила, а далі щось їй то з'їсть, то вона осипеться. Якщо видно, аличі трошки є. Дуже смачна, але мало. Абрикоси. Всі пізно стартанули після карбаміду, всі дуже гарно запилились і після приморозку взагалі все осипалось. Горіх. Оце тут у нас низина, бо там біля будинку там хоч вище і тепліше, а ось тут на вечір завжди холодно. То тут він тільки-тільки починає відбивати. Це він практично місяць стояв чорний. Ну і виноградник мій пізно розкрив, він уже ліз, прям дуже гарно. Через то кінчики попідмерзали. Це у нас цитронний магарача. Перший раз буде плодоносити. І ось минулого року ці три ось один кущ, ось другий, ось третій. Вони повимахували, така лоза була по два метри. І, скоріш за все, секрет був в тому, що я тут яму викопав шістдесят на метр двадцять і в глибину десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Додав компосту, додав попілу і дуже гарно все вийшло. І на цей рік вже плодоносить. А ось те, що одночасно садив, Це я не обрізав, ось приріст минулорічний. А тут ось приріст минулорічний. Бачите, воно відбило від землі. Тут я не пам'ятаю, ну, здається, щось я... А ні, ось приріст минулорічний. От такі справи. Це вже в цьому році я посадив сніжок, велика, алвіка. Трошки на сонці підгоріли. Щось я забув чимось накрити, ну але ростуть. Це, здається, Юпітер. Юпітер також один з улюблених сортів. Сподіваюся, ще рік та буде можливість спробувати зі своєї грядки. Да, ще є таке диво у нас. Ось яблунька. Подивіться, яка кора. Тобто ось це все пошкоджено було. І по суті тут вузенька полосочка кори. Ось так. Да, ну на пів стовбура. Отут все було заросше вишняком. Ще й алича ця впала, гілка лежала, ще, здається, щось тут лежало. І воно сонця ніколи не мало. Але вже другий рік воно не вимерзає і вже якісь яблучка є. Що дивно для мене, <laughs> минулого року не вийшло спробувати, бо син у мене не помітили, та й обірвав, та й спробував, та каже, погані яблука, <laughs> бо вони не достигли. І ось така сама ще одна яблунька. Думав, не буду зрізати, спробую щось. Взагалі, що за сорт, а вийшло, що того року вона не, не квітувала, цього року вона не квітує. Ну, хоча тут нема такої маси. Ну, але прищепи можна буде. Думав я прищепи ось тут зробити. Це такий чисто експеримент був, чи можна взагалі в стовбур зробити прищепу. І судячи по тому, як воно швидко росте, це якийсь ще літній сорт. Побачимо. До речі, можливо, хто знає, на груші ось таке з листям відбувається. Що це таке і чим його обробити. Бо в цьому році вирішив так по мінімуму обробляти. Минулого року куча грошей вклав в обробки різні і не можу сказати, що якийсь ефект був. Бачу, що всі дерева треба від попелиці обробити, бо мурах у нас багато, і оце вони виводять цю попелицю. Ось персик також квітував, але померз. Тому просто в цьому році нарощуємо масу, я підживлюю по листу. В шорцах я все це знімаю, потім зніму велику серію. Це Дніпровський, це Black Boy, це Fresh White. Також ось виноград Сіяна, гарно зимує, довго прокидається, що, я так вважаю, є якимось плюсом, тобто він не вимерзне. Те ж саме кишмиш століття. Якщо інші вже гарно стартанули, цей прокидається, але ось буквально за декілька днів ось такий пагін вигнав. Тобто стартує гарно, хоча і землею був вкритий, я щось не бачу, щоб ці бруньки прокинулись. Ну, хоча ось цього ще тиждень назад не було. Тому чекаємо. Ну і картопля якось за тиждень <laughs> стартанула.
Дощі позитивно впливають на город. На цьому закінчую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.